Всім доброго дня, друзі! Запрошую вас до себе приготувати котлетки. У мене фарш, фарш зі свинини. Додала яйце сюди. Тепер додаю перець чорний мелений, також сіль, ну, перцю пів чайної ложки, солі ось так, в отаку ложечку неповну. Потім скуштую за смаком, можливо, треба буде додати ще. Так, тут все зробила. Зараз перемішаю фарш. Далі, перемішавши фарш, додаю дві чайні ложки приправи до шашлику. І все знову гарно перемішую. Поки фарш буду перемішувати, ставлю сковорідку, нагріваю, додаю олію, яка також повинна нагрітися, небагато, пару ложок. І смажить буду зажарку тут, на цій олії сковорідці. Зажарка смажиться, я тим часом вимішаю далі фарш із нашими приправами до шашлику. Далі до фаршу додаю три зубчики часнику і зажарку. Слідом додаю також м'якушку хліба. Знову все перемішую і починаю формувати наші котлети. Всі котлетки виробила і тепер починаю смажити на олії на соняшниковій, умокаючи в борошно, так як дома сухарів не знайшлося. Першу сковорідку посмажила і починаю смажити другу. Так, друзі, котлетки пересмажила всі, тепер даю лавровий листочок, духмяний перчик, додаю води, небагато, грам п'ятдесят.
І протушкую. І буде смачно. Котлетки готові, друзі. Зробила ось таку презентацію. Всім дякую, хто готував зі мною котлетки, хто був зі мною від початку до кінця. Всім міцного здоров'я, миру, добра, благополуччя. Бережіть себе одне одного. Всього найкращого, бувайте здоровенькі. А хто буде сідати обідати, всім смачного!